Доброго дня, покрівельний гіпермаркет на зв'язочку. Сьогодні хочу показати клієнтам монолітний полікарбонат торгової марки Борекс. Дивіться. Ось така плівочка захисна для монтажу. Вона знімається. Так само така ж плівка без опознавательних знаків йде з іншого боку. Перед монтажом непосредственно її потрібно зняти. Потрібно зняти. Знімається вона з одного боку і з іншого боку. Це бронзовий полікарбонат. Дивіться, як він виглядає на сонці. Тобто світуло, прозорий бронзовий полікарбонат торгової марки Борекс. Борекс. Бачимо, що тут нам пишуть. Молотком можна бити. Ультрафіолетовий захист, 15 років гарантії. Ну, тобто 15 років така штука буде стоять. Показую прозорість цього світлопрозорого матеріалу. Він не б'ється, не боїться градів. Товщина 3 мм. Чим товще буде полікарбонат, тим він буде темніший. Так що звертайтеся до будівельного маркетплейсу Будмаркетплейс. Ми возимо полікарбонат по всій Україні. Також у нас є покрівельні, фасадні матеріали, дуже багато всього. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Гарного дня вам. До побачення.